Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Не класичний курортний сезон. Як в Одесі готують пляжі до відкриття. Укрпошта випустила нові марки від одеського фотохудожника. В Українському театрі Одеси готують виставу до Дня незалежності. Відкриття пляжів в Одесі буде не туристичним, а оздоровчим. Про таке заявив заступник голови Одеської обласної військової адміністрації Дмитро Радулов. За його словами, пляжі відкривають в обмежених масштабах, а за безпекою на них будуть спільно слідкувати муніципальна влада, ДСНС та військові.
Триває робота комісії, відповідної комісії, дуже відповідальна робота. Мова йде про перевірку готовності пляжів до відкриття, але я хочу зауважити, до відкриття не курортного сезону класичного, до якого зазвичай звикли вже, а саме до оздоровчого сезону. Планується, що пляж буде відкриватися з 8 ранку, для того, щоб зранку можна було провести роботу на предмет обстеження, на предмет підготовки і так далі. Тобто це повинна бути системна робота, постійно.
Нагадаємо, рішення про підготовку до відкриття пляжів було ухвалено 7 серпня. Для цього вони мають бути обладнані захисними сітками, рятувальними станціями та укриттями поблизу, заявив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер.
Для чого ми робимо? Сьогодні багато наших військових приїжджають також до Одеси, проходять реабілітацію. Ми хочемо це зробити для оздоровлення людей, військових, їх сімей. Одеса завжди була перлиною нашої всієї України, щоб люди також оздоровилися при тих сьогодні обставинах, в яких ми живемо, ми маємо людям також відкликатися на зустріч. Що стосується екології, сьогодні море повністю поновилося, своїм природнім явище произошло, вони повністю очистилися.
Водночас військові повідомляли про збільшення мінної небезпеки внаслідок припинення зернової угоди.
За інформацією наших партнерів, після закінчення зернової угоди, тобто з 17 липня, цілком імовірно, що Росія додала замінування в Чорному морі, що стосується територіального моря України. Тому всі ці фактори були проголошені військовим командуванням, небезпека і ризики позначені.
Зараз я ще поставлю. Сиди, да, щоб не
Українські прикордонники – головні герої творчості одеського фотохудожника Бориса Бухмана вже 10 років. На його світлини Укрпошта випустила серію марок.
Сегодня гашение марки, гашение конвертов с маркой. И на марке моя фотография, которую я делал весной прошлого года пограничникам. То есть я с ними очень-очень давно сотрудничаю, может быть, уже, наверное, больше 10 лет, и они мне стали как семьей. Я хотел показать, что пограничники – это люди, которые первые встречают врага. Когда я приезжаю в Украину, а я выездной, я езжу, у меня выставка была и в Берлине, вот последняя. И когда я приезжаю, вижу наших пограничников, которые тебя встречают с улыбкой на лице, я горд за нашу страну.
На фотографіях ми можемо бачити ті моменти, коли ми посміхаємося. На жаль, і на фотографіях є ті моменти сльоз наших. Це є фото, це є наше життя. Ми всі разом, і є хвилинка, коли ми можемо посміхатися.
Окрім прикордонників, на марках можна побачити зображення Одеси у воєнні часи. Саме таку придбала собі українська співачка Навка. Наразі вона мешкає в Німеччині, проте завітала до Одеси, зокрема, і на виставку до друга.
Борис Бухман – це мій друг, який спочатку був віртуальним, зараз ми вже з ним нарешті розвіртуалились, тому що насправді нас об'єднує обох те, що ми робимо з свого боку, як митці, все, що можна, щоб підтримати Збройні Сили України. Я купила марки з такими фотографіями, там, де українці вирішили максимально докласти зусиль до того, щоб зберегти пам'ятки архітектури, які
Когда эти марки будут разлетаться по всей планете, ты понимаешь, и они должны все понимать, что в Украине каждый день будет утро, и это навсегда.
Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса. Анастасія Єрьоменко – студентка факультету журналістики. Після повномасштабного вторгнення перейшла на українську і взяла курс на українізацію рідного міста. Разом з хлопцем створила проєкт, де шукають однодумців і говорять про саморозвиток.
Я майже 2 роки тому почала зі своїм хлопцем вести подкаст на Ютубі. Ми хотіли саме поширювати український контент, робити це українською мовою. І спочатку це було про якусь психологію, стосунки, саморозвиток, те, що нам було близько і важливо. А потім ми також більше почали входити в якусь тему культури, освіти.
Робити український контент і популяризувати культуру Анастасія почала після 24 лютого, хоча з дитинства говорила російською і народилася в Одесі.
На мою думку, що бути незалежною країною саме під назвою Україна З російською мовою бути дуже-дуже складно, тому що ми маємо поряд такого сусіда, який все, що бачить російською, все називає своїм. Тому якщо ми хочемо бути дійсно вільними і незалежними, нам треба плекати своє.
Саме тому з хлопцем Анастасія приєдналася ще й до громадської організації, яка сприяє українізації в Одесі.
Робимо вам нерви – це організація. Вона займається тим, що українізує Одесу. Я долучилася до неї нещодавно, в липні цього року, і вона це робить якимось освітнім культурним контентом. Так само українізуємо заклади, роблять різні перевірки і проводять мовні ігри. Так само для того, щоб якомога більше людей в Одесі змогли відчути себе в українському просторі. Маємо віддати якийсь свій борг, можливо, перед Збройними силами, які нас захищають. Відповідно, поки вони нас захищають, ми маємо тут якомога більше створювати українську Україну.
Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Мама, а ти не розумієш, що якщо оце ненормальне свою красну кнопочку нажме, то вже ні погріб твій сухенький, ні оці всі принадлежності нам не поможуть.
21 століття, ми в центрі Європи, доця. Давай мислити оптимістично і залишатися оптимістом.
В Українському академічному музично-драматичному театрі імені Василя Василька репетиція. Актори готуються вийти на сцену на День Незалежності із виставою «Саша винеси сміття». Локація – укриття, тож в разі повітряної тривоги не зупинятиметься.
Ми прийняли рішення, що на 24 серпня ми граємо «Сашу винесе сміття». Виставу, яка створювалась під час повномасштабного вторгнення. Тому ми всіх запрошуємо одеситів, гостей міста, прийти до нас і в цей день, дуже важливий для нашої країни, бути всім разом.
Сценарій до вистави написала українська драматургиня Наталя Ворожбит. Це історія про сучасну українську родину. Головну роль Саші виконує актор Олександр Самусенко.
Чоловік Саша помер. Помер якраз до війни. Він військовий, і він повертається з того світу для того, щоб боронити Україну. Боронити Україну і вступити до війська. Тому жінки, відповідно, теж приймають якесь своє внутрішнє рішення. Внутрішнє рішення, в якому дуже непросте. Чи лишити чоловіка тут, навіть мертвого, чи просто відпустити його для того, щоб боронити нашу неньку.
Анастасія Матусевич в цій виставі грає доньку Саші Оксану. До цього цю роль виконувала інша акторка. Тож в образі Оксани дівчина готується вийти на сцену вперше.
Вона специфічна, Вона не насправді проста людина, так як і всі ми. Люди переживають смерть близької людини, і для них це нелегко, але переживають специфічно і по-своєму, але дуже людяно і душевно.
Катерина Сударєва задіяна у виставі від самого початку її створення. Каже, що тут, в укритті, її показували понад 30 разів.
Взагалі моєї ролі не було в цій виставі. В матеріалі взагалі всього три актори. Я та ще один наш актор театру, ми вже додані персонажі. Я співаю в цій виставі і виконую таку теж, як сказати, магічну роль, роль коханки Олександра.
Саша звертає шию скаженій собаці. Собача стая розбігається в різні боки, жінка простягає руку своєму рятівникові, з укушеної ноги тече кров.
Саша тримає на плечах свою маленьку Оксану перед входом до цирку. Слони і тигри шанобливо розступаються.
Саша несе на руках свою стару хвору тещу. Смерть з косою відступає, янголи розлітаються, назустріч біжить лікар з пустими носилками.
Усього на локації 65 місць для глядачів. Завідувачка літературно-драматичною частиною театру Світлана Бондар обіцяє, що вони будуть сміятися, плакати, а також бажати далі боротися за перемогу України.
Відчувається така синергія, розумієте, люди об'єднані і люди виходять із бажанням далі продовжувати воювати. Ми ту червону калину підіймемо, і це і плескають люди в долоні, і я бачу, як там стискуються їхні кулаки, я бачу, як змінюється обличчя. І повірте, що наприкінці цієї вистави всі точно знають, що перемога буде за нами.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
Сумно, дуже сумно. Ну, не знаю. Зараз стало трішки легше, бо звикла до цього. І ми живемо в Одесі, тут не так багато трапляється трешу, так сказати. Але, ну, сумно. Питаю, чому саме я? Чи ми це заслуговуємо?
Злость. Особенно за коррупцию. Потому что война-то идет, ребята гибнут, а на этом наживаются. И это в открытую. Люди все об этом знают, но никто с этим ничего не может поделать.
Тревога. Тревога, настороженность. Ну, как бы жизнь одним днем, можно сказать даже. Потому что ты ложишься спать, ты не знаешь, что будет, что может произойти, проснешься ты или нет. Вначале это было как-то страшнее, а сейчас привычка. Ну, Ловишь себя на том, что как бы расслабляешься. На самом деле расслабляться не стоит.
Ну, як почуваюсь? Звісно, це тривога, це психоемоційний стан постійно нарушений. Я ну, переживаю за свою дитину, але може таке питання постати, чому ми не виїхали, так? <laughs> Тому що, ну, ми повинні бути тут. Я як соціальний працівник, до війни я, може, і не вважала, що я такий аж патріот, а зараз я розумію, що це моя держава, і якщо ми зараз всі відсюди вийдемо, то хтось десь тут залишиться.
Не знаю, напевно, ми всі опиняємось там, де повинні опинитись. І я вважаю, що я не просто так тут, не просто так в Одесі, саме під час війни. Тут не так безпечно, на жаль, як на заході країни, хоча там теж бувають прильоти, які от нещодавно. Найкращі роки, ну, напевно, така моя доля, напевно, це мій вибір. Ну, не напевно, це мій вибір. І я сама обрала бути тут.
Прогноз погоди на вихідні 12-13 серпня. По всій Одещині ясно, без опадів. Вітер північно-західний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 20 до 24 вночі та від 27 до 32 градусів вдень. В Одесі ясно, без опадів. Температура повітря вночі 20-22 із позначкою плюс, вдень 27-29 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.